Сьогоднішній захід, по-перше, відбувається в моїй майстерні. Це діюча майстерня художника. І я вирішила зібрати тут усіх молодих, немолодих, досвідчених та не дуже митців, аби вони продемонстрували те, що вони вміють, і відчули фідбек від того, що вони роблять.
Мені дуже подобається, коли роботи яскраві, вони зі змістом, щоб люди звичайні, хто там не пов'язаний сильно з мистецтвом, вони теж бачили в цьому цінність, ідею, щоб в них був, знаєте, коли дивиться людина на роботу, в неї виникає інсайт, і вона вже по-іншому бачить цей світ. Була до людина, побачила роботу і стала вже іншою.
Ця робота називається «Занурення і задзеркалля». Це незручні запитання, які люди можуть задавати одне одному, не думаючи про те, як вони можуть ранити особисті і торкатись особистих кордонів. Вони спеціально написані на дощечках, щоб людина, коли йшла до зеркала, щоб вона їх перечіплялась і фізично, і психологічно, якби думала, можливо, наступного разу, чи доречно задавати ці запитання. Конкретно це було написано під час такої перформативної частини тієї виставки, коли підеш на роботу, художник – це не професія. І це казала мама. І мені здається, що серед багатьох присутніх, і взагалі це дуже типово для художників, коли для митців, коли їх роботу трохи знецінюють, і тому це дуже таке питання.
Цей захід спрямований на те, щоб об'єднати людей, об'єднати митців, бо е, останні п'ять років роз'єднали нас. Роз'єднав ковід, спочатку ми вийшли всі в онлайн, потім роз'єднала війна, ми роз'їхались по різних країнах. А цей захід я хочу, щоб митці між собою скомунікували та, можливо, і знайшли якісь нові колаби, знайшли якісь нові співробітництва, послухали історії других митців та щось нове створили. Саме
Я вже рік як проживаю в Бучі і побачила, що тут немає ніяких таких культурних заходів художніх, де б люди могли знайомитись, зустрічатись, де б було щось Не академічне, щоб люди, яких немає там художньої освіти, могли прийти, поспілкуватися і не боялися показати своє мистецтво. Мені цього було недостатньо, і тому а, ми познайомилися з Ірою і вирішили, що такий формат має місце бути, і нам захотілося щось зробити.
У нас постійно війна, до цього була. У нас, ви розумієте, що е, рівень мистецтва показує рівень е, розвитку країни. Якщо взяти Європу, там навпаки, там люди розслаблені, у них все добре, вони вже можуть, вони е, е, задовольнили свої перші побутові речі, там квартира, їжа, вони можуть розслабитись, вони витрачають гроші на театри, на мистецтво. У нас, подивіться, що в Україні робиться. То постійно, то одне, як не одне, так друге. І я розумію, що люди, людина краще піде в супермаркет, закупиться, чим купить е, якусь картину.
Моя першочергова ціль, що митці можуть приходити та творити, не обертаючись на ціни, кошти, на вартість холстів, та творити абсолютно безкоштовно у цьому місці.